Дивіться, декілька слів про різновидність роботи на електропідсосах, електроклапани їх називають. Ну, це підсос, тому що в початковому положенні ось він відкритий, а коли на нього після запуску з генератора починає йти ток, він починає опускатись і обійняти суміш, наче чи ви в автомобілі, де ручний е, підсос. Витягнули його ізначально і при роботі помалесенько починаєте його опускати. Дивіться, як мені не подобалася робота на цьому скутері. Новенька поршнева Honda Dio двадцять сім, все, запакували, карбюратор, там ще було по питання по храповиках, так, але вона от сьогодні має, по ідеї, забрати її, ну не подобається, трішки пуск, і от що він працює, працює, наче гоп, і на тон нижче починає працювати, потім гоп, на тон вище. І голочка все, аж можна так її обагатити, тобто піддається регулювання, ось сама от заслоночки. Аж топить, піднімаєш вверх, біднить, все класно, він, але не зрозумів. Ну, ви знаєте, бувають такі моменти, що не можеш все додивитись. Тим паче електропідсос, електроклапан, він, як правило, в карбюраторах робочий. Закисає дуже, коли рідко, коли розбирають. Ну, так як цю Dio недавно, так аж, ну, можна сказати, рік-півтори тому я мав її тут в гаражі, то я навіть і не подумав, що там ще є ось така халепа. Я витягнув ось таку от звідти штуку. І подивіться, два підсоси, вони, ви знаєте, підходять. І тут зараз не будемо говорити про виставлення їх нижче, вище, е, початкове положення його, тому що ми можемо в корпусі отут от оригінальні даються відкручувати, китайські, дивлячись, хто робить. Буває, може тріснути от сам корпус. Не дається відкручувати. І по діаметру вони на всі карбюратори от по наружі сідають майже один в один. Але подивіться, от на цьому, це який був, ми його витягнули, потім я поставив ось цей. Це я вже для прикладу. Також є ось це, що у нас сепіївський, да? Ось такий е, я поставив і його взагалі почало топити. Я голку підняв сюди, я вже думав реально, що його... Е, що попала соріночка, що його просто із боку поплавка топить, з боку цієї голки поплавкової камери. Та ні, коли я просто переклав, зрівняв два підсоси, ось цей, що я встановив, я хочу просто запустити і зараз замінимо, щоб ви бачили. І приблизно по... покажу, ми не будемо заміряти штангенциркулями, ну але приблизно так по вигляду, щоб ви мали на увазі. І його не виведеш, його не виведеш, тому що підсос то підсосом, але взагалі робота скутера постійна, вона залежить на рахунок, де позиція і в якому діаметрі ось ця от голка. Давайте його запустимо.
Ну, чуть-чуть холодний. Можливо, холодний. Я маю на увазі, я тільки запакував його. Колесо добряче розкручується, скутер тримає холості. Ну, він стоїть над... Це труситься. Але менше з тим. Він реагує на ручку газу, він тримає холості. Тепер один момент я його відкручую і показую порівняння і роботу на іншому. Ну, ось. Витягуємо. Це оригінальний карбюратор. Оригінальний карбюратор. Не, що він відрізняється, я вже сам запутався, де оригінал, де ні, тому що Китай теж робить із червоними фішками. Одне, що ці всі з білими, а це з червоною. Ну, це ні про що не говорить. Ось на якому він працює адекватно. Ось, подивіться. Так, він трішки висунутий в бабешки тут, в порівнянні от з цим, який я встановлював і буду встановлювати. Дивіться, початкове положення голки до початкового таке саме. Таке саме. Але якщо ми візьмемо голочку, приставимо, я не знаю, чи сфокусує мій телефон. Можливо, давайте в руках. Можливо, давайте в руках. Ось конус і конструкція самої голки в кінці не така. Ця йде товстенька і сама голочка наче довша. Якщо подивимось, ця має зовсім іншу конструкцію. Це не так тонко взагалі-то в карбюраторах, ну, бачите, зараз відмінність по роботі ви побачите. Ви побачите. Я трішечки не розумію, чому вони, виходить, що голочка от тут коротша і грубша сама голка, а тут тонша і довша. Вони в совокупності дають майже одинаково. Але якщо ми навіть підкрутимо його вверх-вниз, карбюратор мав би працювати плюс-мінус нормально, тільки там початкове положення. На ньому є резинка, щоб ви не казали, на, на тому також. Я буду попробую зафіксувати телефон і притримати рукою, просто щоб дурно лишній раз не крутити, не, не затягувати. Жаль, звісно, що телефон так аж не фокусує, тієї відмінності не видно, що, що ставлю я. Що бачу я вживу, але ось, зафіксовано.
І він глохне. Можете повірити, я його тримаю крепко. Ви знаєте, якщо нормальна резинка, він фіксується навіть сам в карбюратор, його там. Діло в тому, менше з тим, це от ще по роботі ви бачите відразу, так? Що не можеш на ньому вийти з положення для більш-менш нормальної роботи, тобто перекиданням голки. Його топить і все. Його підтоплює і все. Чули, да, що він відщолкнувся, навіть по звучку було чути, він коли сідає. Ось так от. І на цьому так само. На цьому так само. Цей хоч білий, <laughs> бачите? І, і вони працюють ідентично. Можливо, хтось скаже, якщо заміряти, ну давайте заміряємо діаметром самі. Бо люди скажуть, чувак, так вони конструкційно, е, типа різні. І я це бачу. шість сорок. Так, так само вони в діаметрі. Але, наче на вигляд, коли не придивишся, там мінімальні якісь там ці. І, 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 і. Ось, відмінності. Мінімальні відмінності. А при роботі максимум неточна і взагалі не, непригодна для їзди робота. Давайте встановимо знову цей і подивимось. Встановився, закрутився. Ну, пуск в цієї Діо завжди хотів трішки газу. Працює, не глохне. Ну давайте зберемо і проїдемось. Після перегазовки холості тримає.
Їде послушно. Один момент на холодну, тому що самому цікаво. Десь хвилин сорок пройшло. Працює чотенько. Майте на увазі.